На стадіоні «Шкіряник» знову грали у футбол. Цього разу поєдинки відбувались в рамках зонального етапу всеукраїнського турніру на призи клубу «Шкіряний м'яч». Участь у змаганнях взяли спортсмени тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження.
Дані змагання є єдиними офіційними змаганнями для е, даної вікової категорії, для молодших вікових категорій. Е, На е, півполя грають дев'ять на дев'ять і, е, окрім футболу, звичайно, включаються е, змагання з елементів техніки.
Першого дня турніру команди намагались посіяти страх у лавах супротивників, демонструючи своє вміння поводитись із м'ячем. Згідно з програмою змагань, футболісти мали виконати три вправи – жонглювання, удари на дальність і точність. За результатами технічних поєдинків журі визначало командне місце та особисті заліки спортсменів. У вправі на дальність відзначився вихованець Бердичівської ДЮСШ Максим Середюк. З його подачі м'яч пролетів рекордні сорок метрів.
Максим Середюк. И еще раз он пробует добить до ворот. Молодец, Максим Середюк.
Вперше за всю історію змагань Бердичів удостоївся честі приймати учасників зонального етапу шкіряного м'яча. А це досить злагоджені, за оцінкою фахівців, команди з Тернопільщини, Рівненщини та Волині. Гості не приховували, повертатися додому без перемоги вони не збираються.
Це е, для нас найвищий, е, ну, бо то рівень найвищий. Для нас це е, велика радість, що ми тут е, ну, будемо і грати. Це е, для нас великий успіх. І думаю, ми переможемо е, у цих змаганнях. Дуже хотів.
Ми взаємодіємо між е, всіма ігроками і злагоджена команда дуже. І нас тільки влаштовує перемога.
Міцно стояти на рідному полі мали намір і бердичівляни, вихованці Юрія Свірського, на яких футбольні знавці та фани покладали великі надії.
На такі турніри ми не попадали. А сьогодні приїхали так, щоб повболівати за нашу бердичівську команду, побажати гарного матчу їм, ну і перемог.
Місто Бердичів вже є також у дві тисячі четвертому році, вперше в Житомирській області. Наша команда також десятої школи перемогла в фіналі і були переможцями всеукраїнських змагань. І традиції є, я думаю, команда, яка сьогодні, юнаки дев'яносто дев'ятого року народження, підтримують марку. Хоча, судячи по першим хвилинам, трошки хвилюються. Я думаю, що все буде нормально.
Втім, цього разу прислів'я «вдома і стіни допомагають» не спрацювало. Господарі поля поступилися спочатку команді з Рівненщини, а потім з Волині. Переможна гра з тернопільцями вивела бердичівлян на третє місце.
Наши дети в этот раз сыграли ниже всех возможностей, какие могут быть. Это дети, которые уже выиграли десять турниров в своей жизни. А дома Их как будто бы подменили. Ну, это, наверное, вина тренеров прежде всего, я так думаю. А во-вторых, ну, где-то чуть-чуть не повезло, где-то еще что-то, блин. У нас ребенка взяли, забрали. Ну, короче, это все на совести тех, кто забирает. А сами соревнования, мне единственное, что приятно в этой ситуации, что было честное судейство, что ни один тренер не обижен. Вот это самое, вот к этому мы должны стремиться. Ну, не выиграли сегодня, значит, выиграем завтра. Я желаю тем деткам, которые выиграли у нас сегодня, чтобы они там добились чего-то в финале.
У боротьбу за першість вступили футболісти з міста Костополя Рівненської області та селища Люблинець Волинської. Остання команда вперше за п'ять років свого існування спромоглася вийти на такий рівень змагань і вважала це неабияким успіхом. Що вже казати про перемогу у такому турнірі, а вона дісталась саме гравцям у червоній формі.
Секрет в тому, що я набрав у цю групу дев'яносто дев'ятого двохтисячного року народження хлопчиків з першого-другого класу. Вони є сільськими дітьми, вони більше, я, на мою думку, більш працьовиті, ніж міські. Вони мало що от бачать, вони виїжджають на цей турнір і викладаються повністю. Ми сьогодні представляли Волинь, вони дійсно, я їх настроїв на ігри, кажу, ми представляємо Волинь, вони викладалися за нашу рідну область. Ну і секрет, я думаю, їх є певна технічна майстерність. Дітки виконали всі мої настанови, ось результат.
А ще гравці Люблинця всюди возять із собою рідних, які також допомагають перемагати.
Стараємося по мірі можливості їхати. Скрізь стараємося їхати і далі, і ближче при будь-якій погоді, в дощ, і в сніг, і, і при сонці. Емоцій дуже багато, розпирає груди, щось сказати дуже тяжко.
Ми не ожидали такого, не ожидали.
Задоволені дуже ми.
Да. І зимою їздимо теж на змагання зі своїми дітьми, скрізь їздимо. Все кидаємо всеньку роботу і їдемо.
Вітати учасників із завершенням зональних змагань, окрім організаторів, прибули керівники спортивних структур області та міста. З дитячого футболу починали свій шлях усі відомі майстри шкіряного м'яча, зазначили гості, бажаючи хлопчакам засвітити і свою зірку на футбольному небосхилі країни.
На ці змагання завжди проростають ті зернята е, всеукраїнського футболу, які потім е, стають зірками на е, е, вже у вищій лізі, першій лізі і, звичайно, захищають честь українського футболу на міжнародній арені.
Хай вам щастить в подальшому, щоб хтось, я не кажу, що всі можуть бути чемпіонами, я не кажу, що всі можуть грати за збірну, але щоб хтось один із цієї когорти сьогоднішніх гравців обов'язково через деякий час одягнув футболочку збірної України.
Дипломами та подарунками нагородили спортсменів, котрі встановили рекорди у технічних поєдинках. Окремо відзначили кращих гравців кожної команди та турніру загалом. Переможці зональних змагань, волинські футболісти, отримують свої призи у фіналі турніру, котрий пройде у другій половині червня у Луганську.